Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У голови Центру протидії корупції Віталія Шабуніна проводять обшуки. За словами Каленюк, Державне бюро розслідувань проводить обшуки у військовій частині в Чугуєві, куди він був нещодавно переведений. Одночасно цим обшуки проводять вдома у родини. У Шабуніна забрали телефон, повідомила Каленюк. Пізніше ЦПК опублікувало повідомлення про обшуки у Шабуніна. Там заявили, що вдома він не проживає кілька місяців. В організації оцінили обшуки як хвилю тиску через критику Офісу президента і її керівника Андрія Єрмака. Чому сенс таких обшуків, якщо Віталій там мінімум кілька місяців не проживає, ми не розуміємо. Нам також відомо, що обшуки проводять без ухвали суду. Припускаємо, що йдеться про кримінальне провадження щодо екс-командира Шабуніна Віктора Юшка, яке стосується відряджень Віталія в НАЗК. Ми розцінюємо ці обшуки як чергову хвилю атаки на Віталія Шабуніна і ЦПК через критику Офісу президента та особисто Андрія Єрмака. Ми вважаємо, що кілька днів тому Віталія навмисно перевели подалі від Києва-Харкова, щоб на місце обшуку не змогли вчасно приїхати адвокати. Те, що забрали телефон, свідчить про бажання ДБР відстежити всі контакти Віталія, зазначили в ЦПК.